Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Цей фільм зацікавив мене з кількох причин. По-перше, українська міфологія. По-друге, режисерський дебют Ісаї Саксона. До цього він був відомий як співрежисер відеокліпу Бйорк Wanderlust 2008 року, а також інших музичних відео для таких виконавців, як Panda Bear та Dirty Projectors. Значить, або буде щось свіже, або лютий провал. Обидва варіанти інтригують. А по-третє, його дуже тепло сприйняли іноземні критики і глядачі. Але потім я побачила цю синю мікроскопічну мавпу і трохи зависла. На цій ноті я вирішила, що мушу це подивитись, бо якщо в одному фільмі є український ландшафт, фолк-саундтрек, татовий ПТСР і Бейбі Йода, це або геніально, або психоз. Сеттінг у нас такий. Юля живе на вигаданому острові Карпатія серед мальовничих схилів, гір та лісів, де за легендами проживають таємничі створіння. Місцеві кажуть, що ці очі ночами нишпорять поміж дерев і краще до них не висовуватись. Юля сама про них багато не знає, лише те, що вони винні в тому, що у неї більше нема родини. Бо батьок Максим давно поїхав кукухою на темі захисту простолюду від тих самих нічних тварюк, що ж створив мачо-хлопчачий кайфобатальйон по відлову очі. Чи очей?
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Ці карпатські звірятка нібито поцупили його дружину, але насправді мамзель сама зробила ноги з цього сімейного гніздечка. У нелегкій, майже військовій справі йому допомагає його прийомний синок Петро, який завжди і в усьому потурає старому. В цьому і буде заключатись його функція протягом усього фільму. Підсос! Вільям Дефо раптом ловить вайб від української пісні по радіо. Він веде загін пацанів та Юлю на полювання, хірачити тих самих легендарних істот, схожих на мавп із пташиними голосовими зв'язками. Починається типова лісова сутичка люди проти звірів. У хаосі малий блакитний бро губиться, отримує кулю, а потім прудко звалює у гущавину. Решта зграї теж розбігається, залишивши мисливців ні з чим. Наступний кадр – діти йдуть у шкалку, а пацєтко ся вродило, обідають. З цього ж гість Дмитро і образився. У фільмі нам показують цілком звичайне віддалене село з фермами, городами і людьми, які логічно займаються землеробством та вирощують тварин. І ось буквально один кадр зі свинками, які снідають посеред дороги, викликав у деяких глядачів чомусь масову істерію з криками «Нас знову принижують в Голлівуді». Трохи незрозуміло, звідки така реакція, бо весь фільм тримається на такому от автентично натуральному сеттингу. Та й студія А24 якраз славиться увагою до фільмів з дивним вайбом. Але ні, ми вирішили образитися на свиней. Юлія щепилась з батією, бо їй набридло, що той категорично ігнорить будь-які питання про маман, після чого вона йде перевіряти пастки у лісі, де випадково знаходить того самого мікро-очі бро. Дівчина швиденько визволяє його з пастки, несе малечу додому, лікує йому лапку, і вони разом розглядають жучків, бо очі Не завжди, але виявляються дуже навіть friendly до іншої живності. Знаєте, коли Юля досліджувала поведінку очі, це мені нагадало мою поведінку, коли я досліджую нові аромати. Хоча поличка парфумів у мене досить велика, як для нормальної людини, як для мене можна ще. І це чудовий момент представити спонсора цього відео 13perfumes. Я, до речі, вас вже знайомила в моєму огляді на фаворитку Міллера. Це незвичайні парфуми, це історії та емоції, яскраві та зухвалі. У мене в руках сет знайомство, але через вибір ароматів я можу сміливо назвати його літнім мастхевом. Hempstone Summer поєднує в собі тангерин та бергамот. І ще з минулої моєї рекомендації вам цього бренду лишається моїм фаворитом на кожен день. Skinny Dippin' – це просто повна свіжість у флаконі. Це грейпфрут, це смородина і томатне листя. Good Karma поєднує в собі інжир, м'яту та цитруси. Summer I Turned Pretty – кислинка лимона і свіжість базиліку. Soft Spoken – це новий аромат від цього бренду, і так само він новий для мене, оскільки я ще його тестую на собі і вже можу впізнати його за моїми улюбленими нотами лаванди та апельсину. Наразі сет знайомство з 5 мініатюр ароматів вже має знижку 10%, а з моїм промокодом KOPIYKA ви матимете ще додатково 15% знижки. Але якщо ви хочете ще більше ароматів, наприклад, всі аромати цього бренду в мініатюрі по 3 мл, ви можете обрати сет All In, який вже зі знижкою 20%, а з моїми 15% це вже 35%. Користуйтеся промокодом KOPIYKA, який діє 7 днів з моменту виходу цього відео. Аромати точно цього варті. Промокод та посилання на сайт знаходяться в описі до цього відео. Ідилію ламає зведений братик, який починає щось підозрювати, тому Юля швидко йому пояснює, що мікробро треба повернути до його родини, і втікає з дому прямо в ліс.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Дід вирішив, що доню вкрали ті самі нічні істоти, тому натягує свої якісь лицарські причандали і з батальйоном іде її шукати.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Тим часом Петро вирішує забити на командну гру і понтується в соло на коні. В цей час героїня з мікробро влаштовують розгром у місцевому супермаркеті, який тут, до речі, називається Курка Март.
Ти що думаєш, ти блатний или що?
Я не блатний.
Ні, а що ти хочеш? Или що? Що ти хочеш цим сказати?
Поки Юля дібуширить, очі непомітно цупить яйце. Яка жіночка одразу починає панікувати, а касир
Вибачте, пані.
Очі психує, кусає дівчину, а та в паніці вибиває скло магазину, хапає першу ліпшу тачку і газує, поки колесо не каже «давай до побачення». Тим часом місце укусу мутує в синій набряк, а Юлічка раптово починає розуміти мову очі і навіть сама базарить цими пташиними звуками. З нових кулінарних уподобань у неї тепер жуки.
А постав його на землю, хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Герл необачно попадається в капкан, звідки її дістає матуся, яка, як виявилось, весь цей час була жива і здорова. Отож, маман ще з дитинства вчила малу Юлю говорити мовою цих створінь. Зараз же мамзель вивчає все, що пов'язано з синіми бібізянками, проте, коли доня повідомляє, що хоче повернути мікробро назад до його сімейки, жіночка ламає кайф, застережує, що це погана ідея, бо Юля може померти, а очі маман тупо не прийме дитину назад і ще й викине його геть з тусовки.
Але я його не покину.
Голосніше, я тебе не чую.
Тим часом брат Петро, який весь цей час тихенько шпигував за Юлею, здає її локацію батькові.
Я не припиняв кохати тебе.
Тут починається серйозний двіж без жартів. Маму Юлі теж колись кусав очі, і оскільки антибіотиків тоді в село не завезли, її руку довелося ампутувати. Причому відтяв кінцівку батя Максим. Поки дорослі з'ясовують стосунки, солдатики нишпорять навколо і знаходять карту лігва очі. Юлічка тепер уже з прокаченим скілом спілкування мовою пташок бібізян швиденько знаходить малого. Разом вони клепають плот і вирушають у подорож до волохатої мами. На горизонті з'являється батько зі своїм воїнством і вмовляє дочку повернутися.
Я слухав твій рок-гурт! Вони круті!
Але героїня, очевидно, не повірила в ці сентиментальні понти, тож рішуче стрибає у воду та гребе прямо до печери істот. Батя Максим, охоплений агресією та панікою, кидається за дочкою, але тут же влипає в халепу. Нарешті між сімейкою відбувається адекватна розмова, і батя, можливо, вперше в житті щиро почув і зрозумів свою дитину. Залагодивши сімейні драми, усі троє рушають уперед. Але вже на місці зустрічі з родиною очі один з солдатів, максимально туплячи, починає стріляти і, ясна річ, псує усю дипломатію. Раптово з'являється маман Юлі і в соло видає такий шалений концерт на сопілці, що волохастики починають співати хором. Цей музичний перформанс переконує маму Бібізяну прийняти свого загубленого малюка назад до родини. Юля і її мама нарешті щиро обіймаються. І все це стає схожим на адекватний фінал. Фільм «Легенда про очі» – це сучасна казка, яка органічно переплітає український фольклор, живі ефекти та серйозні теми. Його події відбуваються на вигаданому острові Карпатія, а знімали стрічку в лісах Румунії, що Ідеально передає похмуру таємничу атмосферу українських Карпат. Надзвичайний сеттинг підсилюється автентичними українськими мотивами, зокрема сценою, де Вільям Дефо співає національну українську пісню. Ключова ідея фільму полягає в тому, як страх перед невідомим змушує людей створювати собі уявних монстрів, з якими вони потім борються, замість спроб розуміти. Водночас легенда про очі глибоко занурюється в тему сімейних стосунків, розкриваючи, як токсичні установки передаються з покоління в покоління, і як головна героїня Юля намагається розірвати цей цикл, обираючи шлях доброти та емпатії. Візуально стрічка вражає саме завдяки відсутності комп'ютерної графіки. Режисер Ісая Саксон витратив 6 років на створення ефектів, використовуючи тільки ляльок, механічну та ручну працю, особисто намалювавши 200 картин. Саме завдяки такому підходу глядачі назвали фільм магічним і справжнім. Це нетипова для Голлівуду історія, яка вирізняється своїм глибинним змістом, казковою похмурістю і унікальною атмосферою, що робить її дійсно особливою у сучасному кіно. А тепер поглянемо в суть. Режисер фільму зазначав, що надихався українською міфологією, бо його батько був українським євреєм, і цей фільм став для нього своєрідним дослідженням власних родинних коренів. Але створіння очі, які більше схожі на дивних кольорових мавп, не нагадують жодну реальну істоту з українських міфів. Тобто, очевидно, що ці очі абсолютно вигадані і не мають жодних прямих аналогів у фольклорі. Цікаво, що протягом усього фільму так і не пояснюється, які ці істоти за своєю суттю – добрі чи погані, корисні чи небезпечні. Нам кажуть лише, що вони нібито шкідливі і небезпечні, але по факту ми бачимо, що очі самі першими ніколи не нападають і поводяться агресивно лише тоді, коли їх провокують люди. Люди своєю чергою їх атакують просто тому, що їм так сказали їхні предки, а чому саме невідомо. Конфлікт між матір'ю та донькою теж вийшов дивний і не до кінця зрозумілий. Юля ніби має причину ненавидіти маму через те, що та її покинула. Але пізніше ми дізнаємося, що Максим, її батько, через свою параною щодо очі, власноруч відрубав дружині руку, коли ту вкусила істота. Саме через цей випадок мати втекла з дому. А ще ми дізнаємося, що мама з самого дитинства вчила доньку мові цих очі. І тут виникає питання, навіщо вона це робила, якщо прекрасно знала, що її чоловік йобнутий на голову та може просто будь-який момент щось витворити. Персонаж Петра, якого грає Фін Вулфгард, взагалі вийшов максимально фоновим. У фільмі він практично нічого не робить, крім того, що дозволяє Юлі вільно подорожувати разом з очі. Виглядає так, ніби його прописували, щоб він просто з'явився на афіші. Оцінка 7 із 10.